На місці Каховського водосховища тепер ростуть дерева завдовжки в людський зріст, а в селищах поруч нагальна проблема з технічною і питною водою.
Підходить вже поливний період, і у нас ситуація дуже проблематична з тим, що зникло Каховське водосховище, там вже другий рік поспіль вже росте парослі, вже дерева по 2 метри повиростали, і води, ті водокачки поливної води, які у нас були, вони зникли. Тому зараз величезна проблема саме з подачею поливної води, щоб люди могли свої городни поливати і займатися городництвом.
Це Кушугумська громада, де мешкає 18 тисяч людей, а ще приблизно 10 тисяч дачників приїздять із Запоріжжя, щоб виростити на своїх ділянках городину. Оскільки технічної води немає, люди поливають городи питною водою. Це значно зменшує тиск у водоносних трубах, і половині жителів громади не вистачає питної води.
Люди поливали цією водою, тиск був. Але коли таке трапилося, що тиск набагато став нижчий, і на верхніх вулицях, де проживають і мої діти, там проблеми з питною водою. Не можуть люди протягом дня користуватись питною водою, набирають які там бочки, цистерни. Якби у нас була технічна вода, навіть в Кушугумі, от хай Балабино не беремо, то б цієї проблеми із нестачею питної води не було б.
Голова Кушугумської громади, в яку входять три селища, каже, що минулого літа, коли підірвали Каховську греблю, проблеми з водою ще не постали на повний зріст.
А потім, коли її зірвали, різко відійшла вода, і всі почали розмови про те, що буде, там, не дай Бог, зірвуть Енергодар, у нас він напроти 40 кілометрів, ми в зоні 50-кілометрової получаємося. І люди, ну, майже ніхто нічого не садив, тому що, ну, повиїжджали багато людей. А от за той період, як уже пройшло, люди поверталися, дуже багато повернулося людей, ще й 3 тисячі у нас внутрішньо переміщених осіб.
Місцеві розуміють проблему, але потребують воду.
Ми розуміємо, ми дуже розуміємо, що ми не можемо поливати питною водою, але, ну, змушені, тому що от зараз у нас буде висадка розсади. Ви ж розумієте, що у кожного є своя діляночка, посадив кожен мешканець, так? І у нас немає другого виходу, як поливати питною водою.
Мешканці колись узбережних сіл довго не могли звикнути, що від водосховища залишилась пустеля, яка за рік поросла деревами.
Ну, спочатку зовсім була біда. Коли воно все висихало на твоїх очах, я тут виросла, і було до сліз доходило. Потім поступово змирилися люди з цим і живуть, як живуть.
Інні та її родині пощастило, що на її городі природне джерело, з якого вона і її сусіди поруч качають воду для поливу городів. Тож їм не доводиться використовувати питну воду в технічних цілях.
І от з своєї кринички я поливаю. Вона маленька, старенька, ну, нам вистачає. Так що, а так з Водопровідною водою неможливо, людям не вистачає своєї води. Зараз великі перебої з водою, і ми в жодному разі не поливаємо водопровідною. У мене просто є так технічна вода, а так. Чисто мої батьки поставили хату коло кринички. Та криничка дуже давня.
Щастить і тим мешканцям Кушугумської громади, які живуть біля водокачки на Дніпрі.
Ну, у нас технічно тут полив. Люди підключаються з Дніпра. Вони труби тут прокладали. Так що і полив є, і все добре.
Саме тут Дніпро впадає у колишнє Каховське водосховище. Але якщо раніше Каховська гребля стримувала воду і річка наповнювала водосховище, то зараз вода майже не затримується. Після підриву Каховської греблі Дніпро на цій ділянці значно змілів.
В тому році вода ж дуже вшла, і воно було тут ближче, качало воду. Тому люди збирали гроші, прокладували далі труби. Все зробили.
Від нестачі питної води страждають жителі вулиць, що вище обмілілого водосховища. Місцеві думають бурити свердловини на березі пересохлої річки Конки або Дніпра.
Вирішення питання одне. На сьогодні ми вже бачимо, що в ближайший час, звісно, що вода не повернеться. Да? Перенести дуже проблематично мережі поливної води, тому що вони там не один кілометр лежать. І це, звісно, ну, ситуація, яка треба підпитку якусь робити. А підпитка тільки можлива одна, скоріш за все, це виготовлення технічних ПКД, технічних документацій для створення скважин під подачі води для саме населення, для поливної води.
Протягнути труби від будь-якого озерця на обмілілому Каховському водосховищі заважає залізнична колія, якою свого часу прямували електрички у бік нині окупованої частини Запорізької області. Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.